Всупереч очікуванням та прогнозам російської пропаганди, міжнародна підтримка України не тільки не зменшується, а й продовжує зростати. Черговий подарунок українським поціновувачам класичної музики зробив відомий іспанський маестро Рамон Торрельєдо. Незважаючи на війну та обстріли столиці, диригент особисто прибув до Києва і провів відкриту репетицію напередодні свого концерту.
Я вперше тут. Стежу за Україною від 2014 року і знаю, що відбувається. Я приїхав, адже вважаю, що культура – це один із інструментів зв'язку між людьми. І мені розповідали вже тут мої колеги, що мета українців у сфері культури, попри весь той тиск, який на них намагаються чинити окупанти, показати, в Україні триває нормальне життя. Тому я приїхав сюди.
Ідея спільного виступу оркестру Національної філармонії та маестро Рамона Торрельєдо належить Посольству Королівства Іспанії в Україні, яке з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає і підтримує наш народ.
Цей захід має три виміри.
Este acto tiene un sentido en tres dimensiones.
Перший – це культурна підтримка Іспанією України.
En primer lugar, es la expresión del apoyo de España y del pueblo español al pueblo ucraniano, una la resistencia del pueblo ucraniano frente a un intento de supresión.
Другий – це допомога у супротиві українцям, яких намагаються позбавити їхньої культури, залякати. Третій – це психологічна підтримка. Останніми місяцями люди майже не сплять, але показують: ми збираємось тут на такий захід, ми не здамося, не впадемо і будемо продовжувати жити.
Y en tercer lugar, es una manera de reaccionar ante el intento de coaccionar a la población desarrollando ante razones.
Все наше суспільство дуже підтримує Україну, налаштоване на Україну.
Pero antes de contestar a las razones, lo que debo decir es cómo se hace la música, se hace con facilidad, porque
Тому сьогодні тут наш маестро Рамон Торрельєдо, і організувати такий захід для нас не так важко.
Є така відома сентенція, що друзі пізнаються в біді. Як воно банально не звучало, але це і правда. І дуже вдячний пану маестро Рафаелю Торрельєдо за те, що, по-перше, він не побоявся приїхати в такий час. От вчора була повітряна тривога під час репетиції, маестро спускався зі всіма в укриття. Це теж певне пережиття. Так, ми живемо, для нас це вже, на жаль, звична обставина, в яких ми працюємо. А для людини, яка живе де-інде, це теж певний стрес. І маестро долає цей стрес для того, щоб підтримати нас, підтримати українців, продемонструвати нам свою підтримку.
Назву для свого концерту маестро обирав особисто і зупинився на простій та зрозумілій кожному фразі «Українському народу присвячується». Один із головних творів належить відомому українському композитору Миколі Лисенку.
Так багато у світі країн, котрі надають таке значення культурі, як Україна. Я зараз бачу і відчуваю, що люди насправді живуть культурним життям.
Esta potencia, esta energía, esta ilusión, esta forma de vivir la cultura en este país
Це культура високої напруги.
Під час репетиції маестро не приховував свого захоплення грою українського оркестру і пообіцяв приїхати до Києва ще раз, щоб ті кияни, які не встигли на концерт цього разу, теж мали змогу почути класичні твори у виконанні оркестру під керівництвом людини легенди маестро Рамона Торрельєдо.